Доброго ранку, дев'яте листопада. Приїхав набрати води до джерела, знайшов таку бочку на шістдесят літрів. Вчора вмонтував кран на тачку, покажу як, що і розповім. Зараз буду набирати. Люди тут набирають для полива, пишуть, що не можна якби її вживати, бо не контрольована. Але для бджіл, я думаю, підійде. Бджоли не люди, але, мабуть, і розумніші. Все, доїхали, донесли бочку. Фух, дуже тяжка, <laughs> шістдесят літрів. Думав, донесу, не доніс, прийшлося трошки відлити. Але вона вже на місці. Зараз я її прикручу і будемо пробувати заливати. В тому відео казав, що буде відро на тридцять літрів з-під пива, але вирішив, що все-таки треба зварити пиво на Різдво, то залишу його. Вчора, як так сказати, прогулюючись по фабриці, знайшов бочку. Бочка харчова, предназначена для кишки із овці, для начинення ковбас. Так що вимита хімією, там хлопці помили мені, все нормально. шістдесят літрів. Зробив вчора підрахунок, якщо буде там три каплі в дві секунди, то десь буде це витікати за шістдесят літрів за двадцять два дні. Пам'ятаю, що як ми ще навчалися в університеті і були у нас паливо-мастильні матеріали, такий предмет, то казав професор, професор чи вчитель, чи викладач, що якщо три каплі, три каплі в дві секунди, чи, да, щось типу такого, то за рік викапує дві тони дизельного пального. Це я запам'ятав. Так що думаю, що на два тижні буде хватать, сходить. Якщо буде жарко і вода буде застаюватися, то прийдеться трошки потік збільшити, щоб стікало. Так що зараз я прикручую, щоб її, якщо буде пуста, щоб вітром не здуло. О, потім підемо, подивимося на нуклеусний парк, щось там произошло, але ще сам не знаю, що покажу. Що такий просто, щоб він не посунувся.
Він довгий був. Так, тепер буду відкручувати кран. Кран я змінив. В тому відео показував, що він був е- сферовий, але вирішив, що ним буде тяжко керувати по капельній дачу води. Я, у мене був такий кран, колись хотів робити дозатор для віскі чи для, для бренді, і так в мене не вийшло. Але для бджіл було то, що треба. Так я до свого фрезера не добрався на протязі тижня. Так що вчора на швидку руч дав болгаркою таку хвильку широким диском для зачистки металу. Ну, вроді вийшло непогано. Там в одному місці є трошки вище, прийдеться, може, дочистити. А якщо вода буде скапувати, то, то піде і так. Я вже бачу, що підкапує нормально. Так, е, як показала практика із е, ловушкою для шершнів, ту, яку я зробив конусна, вона не підходить в осінній період, тому що йдуть дощі і вона набирається водою. І так як в середу була злива, вона знову повна, але не шершнями, а знову водою. То було прийнято рішення чорний пакет. Що в чорному пакеті, зараз дізнаємося. Е, говорив з одним чоловіком на фабриці. Він е, має сад і каже, та я взяв бутилку, просто туди насипав е, відходів із риби, щось туди-сюди, і воно на, на, на протязі літа все набирається, типа нормально. Ну, мені прийшла ідея зробити таку закриту бутилку на п'ять літрів і вставив сюди конусні, це ручки для перемикання ліній алюмінієвих. Я просверлив їх на дванадцять, думаю, що шершень туди пролізе, і нарізав на, на дно е, відходи від е, куриних стегон, шкіри. Вже прикрутив е, гвіздок, Шуруп. Думаю, зараз так зав'яжу її, і вона буде тут висіти, і, і кришка закрита, вода не буде набиратися. І вони будуть, шершні, туди залазити. Тому що ем, місяць назад їздив під Обідуш, там є наша фабрика, де б'ють ін- ін- індиків. І працювали на субпродуктах, де, як би так сказати, де є шнек, який видаляє із бойні пір'я. І туди привозять також потроха, ну, потім їх на утилізацію, там, на вторичну обработку відправляють на, на інше підприємство. Так я хочу сказати, що шершні дуже полюбляють пір'я, потроха індюків, прям літають як монстри, прямо як гелікоптери. Я думаю, отак зараз намотаю. І все, і хай, хай висить. Є доступ з чотирьох сторін. Кому сподобається, хай залітають, ми вас чекаємо. Може бути навіть і перша зелена муха, бо вона тут літає. Ну, таке рішення, подивимося, як, як вона спрацює. А вже бачу, що шершень одного вже задавив, а один полював на бджілок. Ну і підемо, подивимося нуклеусний парк. Так, прийшли ми на наш нуклеусний парк, і тут а, пройшов Армагеддон. Я думав, що це хтось проходив із мисливців, бо вчора, сьогодні полюють, але ні, в середу пройшов циклон в Португалії, і ми це застали. Я якраз вертався з роботи в п'ятій ранку, то ледве доїхали. А в цю зону, в цій зоні було в пів дев'ятої, в дев'ятій годині такий дощ ішов, що все зупинилося, ріки йшли вулицями. І я думаю, що це просто вітер підняв, бо воно легеньке і розкидало. Бо якщо якби я комусь щось зробив погано, то я б, мабуть, наступив би на, на дашок <laughs> або на мікронуклеус. Ну, походу, ні, це просто вітер кинув. Зараз піднімемо все, покладемо камінець і буде воно чекати своєї пори. Бачу, що ці два е, нуклеус і вулик носять пильцу.
Значить, щось там є. Також беруть підживлення, яке я клав ту пасту канді. І також хотів сказати пару слів е, по поводу медоносів. Е, мені хлопець писав, там, що а які у вас будуть медоноси, а що, як. І виходить, я йому сказав, що евкаліпт буде цвісти десь в кінці грудня, початок е, січня, бо це я бачу наочно. Але е, подивився в календарі е, цвітіння медоносів, які тут в нашій зоні, то пише евкаліпт на початку, в середині літа. І виходить, я його, я його обманув, сказав неправду. І тут вийшло так, що ми їхали на роботу в другій годині дня, якби було все видно, бо їдемо зранку, ніч і вертаємося ночі. І виходить, дерево евкаліпта із плодами, які вже цвіли, і поруч дерево, яке цвіте, та якби п'ятдесят на п'ятдесят. Я й сказав правду, що зараз буде цвісти на підході грудень, ну, через три тижні. І обманув, бо вже якісь дерева відцвіли. От тепер не можу зрозуміти, як, як воно. І також після того, як ми тут знімали відео, поїхали пройтися і пообідати. Є тут таке водосховище внизу, там протікає річ, річка, столи, мангали для пікніка. І, ну і по традиції, якщо ми там обідаємо, треба зробити кружочок, піднятися на, на дамбу, подивитися, скільки води, і якраз прогулятися. Там десь біля двох кілометрів можна пройтися. І проходили, і ціло, цвіли якісь кущі. Вони були всіяні бджолами, дуже. Вони збирали пилок, прям, ну, вантажівки були забиті, на ногах це все висіло, це так було гарно. І я побачив, що там було два шершня таких здорових, вже полювали. Або самі їли пилок, бо можуть, напевно, їсти солодке, або полювали на бджіл. І я не знав, що це таке. Потім подивився в інтернеті, оказується, це звичайний плющ. Дик, дикий плющ. Просто він зацвів. І я потім побачив, що там стіна була заплетена плющом. Але це було дуже гарно.
І на вихідні передавали, що також будуть зливи, буде холодно, знову весна. І тепленько. Мені подобається, що бджолки зараз працюють, значить там щось у них є розплод. Я думаю, що вони вдвоєм витягнуть цю зиму. Ну, загадувати не буду, але загадаю. Це, це було по, по цьому, по цьому питанню. Я знаю, що цей хлопець мене дивиться, і я передаю тобі вітання. Дуже дякую за, за те, що ти дивишся, ставиш лайки і ком- коментуєш. Також я спілкувався і, ну, розкажу таку історію. Я тільки як почав знімати відео таке кожного тижня, мені написала людина, що під Мадридом є великий оптовий магазин для пасічників, то туди-сюди. Він має там бджіл недалеко на кордоні Португалії і Іспанії біля річки Доро. Ну, від мене це десь триста кілометрів. Я вам скажу, як проходило це знайомство. Він мені каже: доброго дня, ми з України, Україна, Херсонська область, Нова Каховка. На що я йому відповідаю: доброго дня, Україна, Херсонська область, Нижньосярівський район, бивше Комсомольське. І потім згадав, що мама моя його перейменувала в село Донцово. А зараз окупована територія. І він, <laughs> він мені каже, що правда? Я кажу, ну да. Це було дуже приємно. Ми поспілкувалися, він також має бджіл, скидує мені відео, як там в Іспанії происходит. Ну там, звісно, по поводу шершня я такого не бачив. Ну, може, в Португалії теж таке є, але там капець. Атакують прям, прям дуже. І також тиждень назад він мені подзвонив, каже, не хочеш бджіл у мене купити, бо я буду продавати, йому невигідно далеко їздити, він два рази в місяць їздить, накладно. Але мені також невигідно їхати триста п'ятдесят кілометрів за, за бджолами. Куплю тут на місці, так що вибачайте, друже. Може, як буду в відпустці, то десь там здибаємося. Ви казали, що у вас гарні краєвиди, подивимося на них. І ще така історія, він мені розказав, що читає е, Ну, блоги, е, іспанські пабліки і пишуть, що дуже воровство пішло по, по вуликам, що за, ну, за ніч вкрали п'ятдесят вуликів в одного чоловіка, а в іншого вкрали двадцять, і двадцять повернули, але всі пусті. От теж такі реалії. Хтось працює, а хтось хоче наживитися. Я пам'ятаю, що це таке воровство ще в, в далекі дев'яносто четверті, дев'яносто шості, сьомі роки, як в, в нашому селі приїжджали і просто вирізали десять корів із стада ночі. Ну, це, це було, це ми, ми, це, ми це проходили. Я, я, я це пам'ятаю. А потім люди купляли форди за одного поросенка, ну, то вже інша історія. Все поставили на свої місця. Так що зараз поставлю все на місце і е, поїдемо, бо в Португалії зараз проходить міжнародна виставка, ярмарка коней в місті Голга. Поїдемо, подивимося на конячок, поїмо смажених каштанів, вип'ємо агва-п, це таке легке вино, і понюхаємо кінського навозу. У мене було два коня, дві кобилки було в Україні. Я пам'ятаю це все. Це було класно. Але то вже не відмотаєш. Що займаємося бджолами. Що всім гарного дня і до зустрічі. Пока.